Всім доброго дня, вітаю вас. До вашої уваги сьогодні хочу показати відео огляд торцовки MAX, моделька M X M S двісті п'ятдесят п'ять і один і вісім кіловата. Це у нас торцовка з протяжкою. На одну сторону ложиться наклон голови, з лазером і з індукційним двигуном безщітковим. От маємо характеристики. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят оберти, один і вісім кіловата, двісті п'ятдесят четвертий диск. Так виглядає, досить масивно, гарно зроблено і безщітковий, немає редуктора. Це досить гарно і надійно зроблено. двісті п'ятдесят четвертий диск, тридцятка посадочна, два і чотири товщина і тридцять зубів. Тут бачимо ще допоміжні лапи. Так, і пробуємо ще зараз поміряємо зразу, скільки, е, получається, у нас йде ширина, так би, протяжки, довжина. Бачимо приблизно десь тридцять один, тридцять, ну, тридцять два, думаю, що тут не буде. Все, бачите, гарно зроблено, якісно, так би вирізано у металі. Все, дякую, гарного дня, до побачення.